Доброго ранку, друзі. 7 часов утра. І я топаю в больницю. Топаємо, звісно, ми з Лідою двох, але Ліда пішла другою дорогою, хоче кофе собі купити. А я тільки повернула в парк. Цей парк уже викошений, красота. Птички співають, прохладно. Именно в 7 утра треба виходити на вулицю. Я кожен раз убіждаюсь в цьому. Як прохладно, вітровочка, а воздухом дишиш свіжим-свіжим. Я прямо остановилась, щоб не хекать біля лавочки, положила свої пакети і думаю, обов'язково під такий фон з вами поздороваюсь. Все, потопала я, девочки. Пожелайте мені удачі, хороших аналізів.
Що, вже здорові?
Все, здорово, аналізи здала, таблеточки зараз вип'ю, дві маленьких. І
На цілий день заряд обеспечений, да?
на цілий день заряд обеспечений, да.
Чим будете сьогодні займатися?
Легше всього здати аналізи. Все остальне саме проще.
Саме проще, да?
Все остальне потім вже проблемка. А здати аналізи і забрати їх ще неплохо.
Вечір.
Ще раз прийду сьогодні около 2, бо десь до 3, мабуть, віддають аналізи. Ти заплатила, вони платні?
Угу.
Скільки стоїть?
22 злотих один, за три аналізи 66 злотих.
Так. Буду обязательно здорова, если 66 злотих уже заплатила. Так що давайте. Ой, девочка, спасибо моїй Лідочці. <laughs> Я на камеру, щоб вона точно поняла, що я її благодарю. Ні, хто б мене це повів? Водиться за мною, ну.
Ну, оце знаєте що?
А тепер іде й каже.
Оце йду і кажу, не зря я пішла з мамою. Блін, я так люблю дивитися, як оці розпускаються бубочки. Прям не можу. Це так класно. Природа росте, як дитинка.
<laughs> Супер. Ми йдемо, заходимо в парк. Є у нас пару хвилиночок. Ліда мене відведе, де взяла. Тут другі. Супер, супер.
Красиво.
Це все треба замічати, дівчата.
Да. Так і вас.
Сонечко. А кустики ось які красиві. Привіт, друзі! <laughs> Ще раз, уже другий раз сьогодні. Ми вже з вами раз здоровались.
На вечір вирішила показати вам невеличку розпаковочку і <laughs> моє настроєння, що дає ця розпаковочка. Коли в мене погане настроєння, я не знаю, як у кого, люди, мабуть, собирають гроші в кучку, настроєння тоді, коли собираються гроші. А в мене, коли я їх трачу. Я так люблю тратити гроші, якби в мене були мільйони, я б, мабуть, не знаю, завалила усім і все, <laughs> і все. Тому що дуже-дуже люблю тратити гроші. Бережем, собираємо, ну коли-не-коли от прям прориває, так як сьогодні. Сьогодні настроєння особо великого не було, ну було нормальне. Ви бачили, в больницю пішла, аналізи здала, надо мені було в 2 часа піти їх забрати, ну у мене вилетіло зовсім з голови, що їх треба забирати. Я сьогодні готувалась до встречі з підписницею, собиралася встрітитися, так як ми договарювалися по коментарях. Ну, вийшло недорозуміння, тому що вони приїхали пізненько. Я вже не думала, що люди в таке время приїжджають. Обично, як їдуть, ну, віддихаюче місто, вроде як віддихнуть, так так. Часов з 10 і туди далі. А так як до 3 часов ніяких здвигів не було і ніяких відповідів не було, то я, естественно, вже в 3 часа, щоб день мій не пройшов даром, созвонилась з Вовиком і поперла на закупи. І розвіяла трошки своє настроєння. Значить, що купила? <laughs> Отут під столом держу в першу очередь. Це я купила ще без Вовика, це ми з Богданчиком ходили, напевно, десь у час, у півдругого. Ми ходили по Круповкам, гуляли і сходили в ТК Макс, хотіли купити мені тапочки. Я в душі миюсь в тапочках. Не знаю, може, це смішно комусь, але от я не можу без тапочок нікуди заходити. Я в душі миюсь в тапочках. <laughs> І викинула я сьогодні прямо в мусорку ті, в яких постійно Лідині мені там досталися, і вони мене вже достали. І я їх сьогодні викинула в мусорку. І думаю, піду і куплю собі нові тапочки. ТК Максі нічого не знайшла, потім зайшла у оцю Ла Боніто, Лаботіно і купила собі за 49 злотих. З мене посміялись дівчата, Юлі показала, бо Юля працювала сьогодні на пончиках. Вона каже, я на Шейні виписала за 15. Діанка каже, в китайця купила за 30, а я купила аж за 49. Ну, у мене круті. <laughs> У мене просто 41-й, може, від розміру зависить. Не знаю, дівчатки. Купила нові. Все равно 41-й, вроде і великі тапочки, вам далеко, наверное. Вроде і такі мощні, а ногу засовую і давлять вони мені. Ну, покупатися там це.
Ти ж обрати внимание, у тебе підошва не така, як у них. У тебе підошва не слизька. А ну проведи пальчиками по підошві, як воно буде там. Буде воно слизьке чи ні?
А тут шипи, не дай Бог.
Ну, а вони падають постійно, як зайдуть туди, а вода мильна, і впала, і впала ото в душові.
Можна зимою.
А ти будеш устойчиво стояти на ногах.
Ну, в общем, есть.
Це ми тільки з Богданом сходили, купили, я його виманила, пішли на вулицю. Тепер, дівчатки, <laughs> Пепка. Подушечка 40 на 40. Смішно.
Вакуумна упаковка, бачите?
Вакуумна упаковка. Чи подушечка хороша, чи ні, но вона, дівчатки, стоїть 6 злотих. Це смішна ціна. Я розумію, що вона доброго слова не стоїть, но именно таку мені треба. У мене є подушечка під голову. Моя ще з дому приїхала. Я не можу лягати прямо на подушку. У мене ж отут усі шиї оці отакі. І мені треба під шию обов'язково підкладати собі, от именно між шиєю і головою, я собі завжди підкладаю оту подушечку. І вона не сильно удобна, бо вдвоє її не зігнеш, а в одну вона великувата. І ніяка качественна велика подушка мені не замінить. Ну, були там 27 злотих, по-моєму, такі вже з наволочками. Ну, мені не треба плотна, мені треба така, щоб я її отак між головою і шиєю в шию оце впихала. І я її пощупала і довольна. І у мене ото є моя та тігрова. Ми з нею з Вовиком, вона моя, всі знають. Ну, якщо мене нема на дивані, <laughs> то Вовик собі підложе. І тільки я лягаю, він зразу мені її віддає. Так що
Ну це ж подушечка Дормео, вона все копірує, всі хрящики, так що.
це точно, що Дормео. Дві подушечки по 6 злотих. Ну, удовольствие, удовольствие. Давно треба було купити. Я не обращала внимания, що вони є і по такій ціні. Купила дві подушечки і зацепила таке, отаке. <laughs> Отаке. Я розумію, що це наволочка. Написано 40 на 40. Раз 40 на 40, значить наволочка. Ну і взяла ж, ціна 15 злотих. Узяла ж дві. А далі приходжу на касу, дочитую, що умножать треба на дві, що то в одній упаковці дві. Ми перепитали в дівчинки, вона сказала да. Да, каже, це дві наволочки тут. Ну, я й не захотіла розкривати, бо думаю, вам же ж треба показати. Чи тут все-таки одна, чи тут все-таки дві. Чого взяла дві? Дві наволочки, такі як подушечка. Ось, о, глянь.
То що дві подушечки, то ти взяла дві наволочки. Таке, що я взяла дві, того що, а чого?
А я хотіла сказати, чого сірі.
Що сі?
Не чо дві, а чо цвіт такий.
А,
Чо такі сірі, темні, як чорні.
бо більше не було цвіту.
Були цвіта. Ти не обрати внимання, зайка, були, можна вибрати. Я взяла сірі, бо в мене є таке сіре покривало. Вовик його дуже не любить, воно двохспальне на всю, ну, на нашу двойну кровать. У нас не двохспальна, а дві односпальні чи які вони.
Дві полторушки получаються трьохспальня.
От. І наше велике покривало, якраз воно, аж його треба, щоб застелити, аж туди лізти. І я, звісно, не достану, і це приходиться робити Вовику, і Вовик його спрятав. Переселив його в Лідину комнату, в общем, немає його вдома. Ну, я все-таки вирішила, що я наволочки оці купила, бо я під оте покривальце. Я ще б і великих дві купила, якби були. Не обратила внимання, не дійшло. Оце 15 злотих дві штуки. Значить що, 15, 7,50 і 6, 13,50 набор. Ну чого не спать?
Да, дурниця.
А?
Дурниця.
Дурниця. <laughs> Так що, а удовольствие-то я получила. Сейчас Вовик надіне, на, поки гуляєш там, понадівай та пока.
Ай, кидай. Опа. Зловив і другу зловив.
Далі, далі, це ще не все. Це ми ззаду почали. Ось, о, букет. І запечатала так, як наче це я купила живі.
Але що?
Давно мені хочеться зняти оту новогодню вазочку з холодильника і замінити у неї цвіточки. І оці мені отакі. Це, я думаю, сакура, да? Похоже на сакуру чи ні?
Да.
Я думаю, сакура. І от Вовик мені зараз зніме баночку оту, і я її вимию хорошо, бо у нас там сажа, і туди в сторону витяжки, так вона така не свіжа. І я її оце той і заповню її отакою сакурою. 3 злотих одна веточка. Оце я взяла 8 штук на 24. Не буду, бо порву. Красиво, скажіть. Оце поставлю в вазочку і буде мені душу радувати. Отак от. Все. Це мелочь, ну приятно. А сама дорога мелочь — це отака, дівчатки. <laughs> Ну я не знаю, чи хтось би так зробив, як я, чи не зробив, а я зробила. І ще головне, що мене Вовик піддержав. Прикиньте, у нас робочий чайник. <laughs> Стоїть робочий чайник, хазяйський він. А мені він уже обрид, уже він мені стоїть отут. Ще там зверху зламалося трошки, як з кришечки, пиптик якийсь. І от він мені противний, отой чайник, і все. І я сьогодні кажу, йдемо у Медіаексперт і купляємо чайник. Чи зробили б ви так, чи ні, якщо робочий чайник? Це раз. А по-друге, ходила з Діаною, хто зна коли чайник шукала. Ну, ходили в Медіаексперти і подивились чайники. Діанка каже, я хотіла б отакий, на великий показує. А тут маленькі, такі були маленькі літрові красиві. Вообще, я кажу, а я б взяла отакий чорненький, маленький літровий. Не, ну, нам не практично великий. Ми вдома пробували, у нас був вдома на 700 мл. І такий був удобний, раз і закипіло, раз і закипіло. А літрами оце тягать смислу немає. Ну, Діані розказала і сама йду з настроєнням, купимо собі маленький чайничок.
Прийшли, нема маленьких, нема ні одного. Всі такі 1,5, 1,7. Ну, вибрали з тих, які були на вітрині, вибрали самий, ну, такий чорний один, а один білий. Я ще розсуждала з Вовиком, який лучше, чорний чи білий. Вони такі дорого виглядять, виблискують. Ну, на металічні, на стекляні я не дивилася. Вони мені не нравляться. І вдома в нас був в останнє время металічний обводка і стекло, да?
Ну, це щось таке.
Ну, в общем, не хотіла такий. Вовик подивився по закипанню, по ватам. Скільки кіловат?
Ну, 2, 2, 2, 2 400.
2, 2 400. Ну, такий же ж і будемо вибирати, щоб закипало так швидко, як на цей закипає. Пані прийшла і почала нам розказувати, який же ж нам предложить. Предлагає стеклянний, а я кажу, не хочу. <laughs> Вона
Ну, вона ж почала предлагати з-під поли.
Да,
А з-під поли це ж, кажуть, раніше ж був це дефіцит, якщо з-під поли. Це значить дуже хороший.
Ну от, ну от ви розумієте, і взяти оце отой, що вона предлагала з-під поли. Бо вона як розказала, який же ж він. Він же ж буде закипати. Якщо буде одна температура, то синім, то красним, то фіолетовим, всякими цвітами по ходу температури. Розмір 1,7. І саме головне, що тут отакий пиптик, що його не треба відкривати постійно. Він то відкривається, якщо треба. А так от тут пиптик, і вода наливається. І тут на ручці є клацалка, якою можна виставити температуру, яку нам треба. Ну, вона нам стільки всього нарозказувала, там якась он терчить, що то, чи то нагріватель терчить таке.
Ну, то ж градусник торчить, щоб температуру знати яка.
А, ну, коротше, 170 злотих вона нам нарозказувала. Зараз Вовик набере води і включить, покаже нам, як же він закипить, да?
Угу.
І ми взяли його за 170. І кажу, все те, що мені не хотілося, вже ми в них раз духовку взяли, я кожен день згадую, що не треба було її брати. І все-таки з-під поли взяли у них цей чайник. Не знаю, чи він мене буде радувати, чи ні.
Я відкрию, не буду з-під столі.
Ну, вона так розказала, я польського не знаю, і то поняла, що шикарний. Ти на столі на цьому, да, Вова?
Я на, ну, та як же, щоб усі бачили, не тільки я.
<laughs>
Я ж повинен не буду лить.
Ні, звісно.
Я ж половинку.
Так що, дівчатки, гроші потратила і заморилася. Я пройшла сьогодні 7 кілометрів. Утром у больницю, з больниці, тоді ще з Богданом, тепер ще з Вовиком. І, коротше, я 7 кілометрів сьогодні намотала. Заморилася. Ой, мамочка моя родненька. <clears throat> Три рази на етаж піднялася, це 15 етажів.
Я думав, ти будеш казати 15 кілометрів.
Ні, ти, ну, 15 етажів, якщо три рази по 5.
О, це він пікнув.
Він пікнув.
Уже там 17 градусів. О, бачиш, води налив з крану, а показав 17 градусів у крані вода біжить.
А що там на той?
Що?
Нажимать можна, яка температура. Ти не хочеш попробувати?
Я не буду виставляти, це ніхто не побачить, і це іграшка, потім буду. Я зараз як воно, о, на 100 поставив.
Угу. Ну, да.
Отак на 17. Все, пішло гріть на 100. І так сенсорне, тільки не встиг нажати, і вже воно.
Ну. Ти не нажимав, да? Бо руки грязні. Воно реагує на грязні руки.
Це не грязні, я розказував, це водянку на те, як стекло ставив.
Він уже сьогодні балакає, дівчатки, мальчики.
Робочі руки.
Я ж вам не розказала, що він учора вирвав золотий зуб.
Вам видно, що цвет синій зараз? Холодна вода.
А цей цвіти не мішатимуть.
Не мішатиму.
Вирвав учора золотий зуб. Учора йому на прийом іти до зубника. І він пішов, а той зуб розколотий на дві часті. Чого ми його називаємо золотим? Того, що 2000 точно ми в нього вклали, як не більше. Лічили, лічили і наконець-то вирвали.
Я казав, що його легше вирвати, чим ото лічити. Якщо він не склеїш його.
Ой, як красиво, да? От вирвали вчора.
А ну отак, а ну підождіть, вам отак буде. О, дивіться, як вам красиво.
Кров бігла з 11 до 2, і в 2 часа він пішов до врача, бо не знав, що робити. Бігла кров на всю. І врач йому почистив, зачистив, опять туди щось наклав і сказав: "Терпіть". Сьогодні питаю, поїхав на роботу, він вчора після обід навіть не працював. Сьогодні поїхав на роботу, питаю, як зуба. Він каже: "Нема зуба, нема болі". <laughs>
О, вже зеленим, бачите, 50 градусів на градуснику і вже зеленим.
Гаряче.
Да, зелене.
Це ж швидко спортиться ото, мабуть, да?
Та що це? Ну, от все ти нікому не треба, щоб все закрито було, тоді не портиться. Як ото той, ото спортило.
Як духовка.
Як духовка.
О, опять синім.
Ну, 60 градусів, хватить погралися, подивилися. 62. Ну, зараз воно ж міняє. Нам же казали, що буде міняти все.
І зверху на ручки показує температуру, да?
Да.
Ігрушку купили. 170 злотих. О, розовим уже.
Розовим. Все, значить, тут 70 градусів. Надо, наверное, те ручка есть? Надо записати, який цвет і скільки градусів, щоб потім по цвету узнавати, коли закипить.
Лежимо на дивані і ждемо, поки закриє.
Да, і все.
О, це взагалі, воно не зелене, воно якимсь фіолетовим,
Та ну куди воно фіолетовим, зайка, не сміш.
зелено-красним.
Ну не фіолетовим.
Ну все, значить. Диви, закипав.
Закипа? Мабуть, червоним як закипить буде готове, да?
Ну да. Так, 88, 89, 90. Красне. 90 градусів вода закипає. А ну. Я тепер буду такий умний. Все знатиму, коли вода закипить. Так, 95.
О.
96. Ну, 7.
А налий повен 1,7 літра, та воно вилетить.
Нікуди не вилетить. Бистріше виключиться.
Скільки?
97 стоїть на місці.
Перекипячує.
А що, він сам не відключається, наверное?
Підожди, може він перекипятить тоді. А може не відключається?
Може, надо виключити.
Та ну зачем? Оце буде фігня, якщо не відключається. Надо назад віднести.
Ні, ну так ми ж тут 98. Все. Пейте чай, пейте кофе.
У кого був такий чи є такий, а ну напишіть, він відключається сам чи ні. Може, ми десь тут щось не прижали?
Все. 98. І ти прийшла до чайника, ага, подивилася, наскільки він гарячий. 98. І все.
Все, друзі, отака в нас сьогодні новини. Отакі то в нас новини ходять зараз по селі.
І ще не все. Остальне, ще ти не показала і не покажемо. У каструлі і в сковороді.
Ай, то вже все, то вже треба мукбанг.
Да, там пів кіла сердельок і пів кіла ковбаси та що жариться.
Беззубий тепер.
Все, я вам не буду показувати, а місяць покажу.
Беззубий тепер сам собі готова. Піду, каже, що-небудь собі виберу в магазині.
М'якенького.
М'якенького. Взяв сардельки та одварив у каструльки, і взяв якісь білі ковбаски та обжарив на сковородки. І зараз буде трапезничать. Буде нас дратувати. У нас є плов вчорашній. Ми з Лідою плов їмо, а він буде зараз трапезничати своїми сардельками. Так що все, дівчатки, коротко.
Сьогодні ще купив бутилку молока.
Що, кажи? Ходив по дворикам.
Козячого, козиного чи козячого. Я його попробував, воно прям таки аж таким разнотрав'ям пахне. Тут же ж ліса, вони там коз пасуть, так дуже добре.
Так що я вечором буду поправлятися на молоці.
Зуби буде лічити.
Да. Кажуть, від козячого молока зуби <laughs> хорошо ростуть, навіть проростають ті, які не думали.
Все, друзі, я не знаю, скільки там минут.
Та яка різниця? Ну що ми по времени все робимо? Ну зачем ти це?
Забулась, забула сьогодні сходити за аналізами.
Минути.
Включи світ, мене ж не видно.
А точно, ну що я не бачу через телефон. І світ, вони.
Забула сходити за аналізами, затуркалась, зайнята була, так що завтра піду за аналізами вже. Сьогодні ще сплю спокійно ніч, поки не знаю, які аналізи, а потім уже буду нервничати. Все, друзі, бувайте. Всім миру, добра і тепла. І до скорої зустрічі. Я думаю, завтра з вами зустрінемося. В це время випускати відео вже бесполезно. Його ніхто не дивиться ночі. Ну, все одно, наверное, буду зараз випускати, а може і ні, може і завтра. Подивлюсь, наскільки буде грузити інтернет його.
Завтра це буде, якщо сьогодні вечором вийде пізно, а завтра це буде сьогодні. Ну, завтра це буде завтра. Четвер, четвер.
Не забувайте писати коментарі, ставити лайки, підписуватися на канал. І до скорої, скорої зустрічі. Бувайте!